Друзі, всім мирного ранку. Березень місяць у нас. Сьогодні у нас 6 березня, якщо не помиляюсь. Пасіка ожила, сонечко світить, плюс 15-16 сьогодні передають. І бджола активно пішла в літ. Я вже трішки попрацював з бджолами. Ставлю полоски від кліща. Далі будемо що ще робити, контролювати, ну, наявність кормів, скорочувати гнізда, ось таке. От думаю, ну, сьогодні хотів пересадити, але ще почекаю, деякі сім'ї треба пересаджувати з вуликів. Також займаємося садом, білим грибем. Отаке, робота кипить. Вчора був в лісі, теж вчора гарно теж там бджоли літали. Зараз буду дивитися по порядку, слабші, сильніші. Отакі роботи. Роботи вистачає. Ну, слава Богу, пасіка гуде. О, трошки вже провів, трошки ротацію вуликів провів. Там, ну, ще до цього, до обльотів масових поприбирав вулики. Таке роботи вистачає, тож будемо працювати. А як у вас успіхи? Як бджоли перезимували, літають, не літають? Ну, таке робиться, треба зараз буде. Да, дуже сильні пішли обльоти, треба буде зараз починати помаленьку працювати, вигрібати все. Трішки, звісно, є вітер, тож будемо старатися зараз поки попрацювати тут знизу, а потім вже будемо працювати зверху. Але, ну, це найбільший обльот за всі дні. Дуже сильно гудуть. Сусіда пасіка ось там. Отакі. Хочу сьогодні, цього року майже всі бджоли буду звідси прибирати. Ну, не майже всі, а відсотків 50 мінімум прибирати і перевозити в ліс. Якось так. Щось буде цікавеньке, то покажу. А ви не забувайте підписатись на канал, залишити коментар та поставити вподобаєчку. О, вже бджоли йдуть повним ходом з пилком, багато з пилком вже йдуть. Скоро будемо переселяти, ставити пилкозбірники. Ось дивіться, тут, наприклад, можна зараз буде побачити, йдуть вже з пилком. Пішов, можна сказати, весняний розвиток.